Друзі, вітаю вас на каналі From Ukraine. Як завжди, важливі новини для українців з Європи. Які зміни чекають на українських біженців в цьому році в Польщі, також Норвегії. Страни ЄС підтримали план по вилученню прибутку з російських активів і також плани Сполучених Штатів Америки щодо Ірану. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео. Так ви допоможете в боротьбі з російськими ботами. Також ще більша кількість українців зможуть почути цю важливу інформацію. І взагалі ви допоможете розвитку україномовного контенту. Дякую вам. Отже, друзі, зміни для українських біженців почнемо з Польщі. За інформацією видання Річ Посполіта, Польща планують скоротити допомогу українським біженцям з жовтня поточного року. Офіційні особи, з якими журналісти розмовляли, висловили думку, що оскільки українці регулярно їздять додому на свята та у відпустку, їм не потрібен тимчасовий захист. Механізм тимчасового захисту було введено, нагадаю, для підтримки біженцям у період після масштабного вторгнення Росії в Україну. Пропозиція, друзі, полягає в тому, щоб скасувати статус тимчасового захисту одразу після виїзду з Польщі, навіть якщо це відбувається на короткий термін, нагадаю, нині діє обмеження 30 днів, та зменшити також виплати на дітей. Видання також зазначає, що 21% опитаних українських переселенців виявили бажання залишитись у Польщі. Взагалі, друзі, в Польщі зменшується кількість українців, які сплачують також внески до системи соціального страхування. Лише в грудні 2023 року, наприклад, з реєстрації в ЗУС вибули майже 7 тисяч українських громадян. Водночас, друзі, в деяких країнах Європи зростає кількість українців. Польське видання Business Insider зазначає, що про поступовий відтік українців із Польщі свідчать також дані Євростату. В деяких країнах зафіксований значний приплив українців, які отримали статус тимчасового захисту. Це, друзі, може бути підказкою, куди переїжджають українські біженці. Нагадаю, найбільше зросло число українських біженців в Німеччині, Нідерландах і також Норвегії. Норвегія пропонує також нові обмеження для українських біженців, а саме скасування фінансової підтримки для українців, які мешкають поза центром прийому біженців, припинення відшкодування витрат на домашніх тварин, введення вимоги проживання 5 років для отримання безкоштовної стоматологічної допомоги особам віком від 19 до 24 років, необхідність проживання 12 місяців для отримання одноразової допомоги, посилення також вимог для отримання пільг і скорочення допомоги для подружжя та співмешканців без дітей. Європа, друзі, страни Європейського Союзу підтримали план по вилученню прибутку з російських активів. Цей крок спрямований на можливе використання коштів для відновлення України. За угодою отриманий прибуток не буде виплачуватись у вигляді дивідендів акціонерам Євроклір до прийняття окремого рішення країнами Європейського Союзу.
Про спрямування коштів у бюджет Євросоюзу на підтримку України. Також не передбачено автоматичного перерахунку цих коштів в Україну, потрібно окреме рішення Європейського Союзу, і це зрозуміло, друзі, чому. Сполучені Штати Америки розглядають можливість удару по військово-морським об'єктам Ірану в Перській затоці або атаки іранського персоналу в Сирії та Іраку у відповідь на напад, нагадаю, на американську військову базу в Йорданії. Ці заходи, розроблені Пентагоном, очікують схвалення президента Джо Байдена. Передбачається, друзі, що удари будуть здійснені через кілька днів після отримання його згоди та будуть направлені за декількома цілями. Однак також, друзі, є небезпека, що це може призвести до регіональної війни, так попереджають експерти. Нагадаю, друзі, що 28 січня невідомий безпілотник атакував американську базу в Йорданії. Загинули троє військовослужбовців і також 34 отримали поранення. Ось такі, друзі, важливі новини для українців з Європи і світу. Вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!